Шутит.
Так, шановні друзі, ось Національний авіаційний університет мого батька професора Антонова не пускають знову на заїзд через те, що якоби пропуск не спрацьовує. Батько тяжко хворів, з паличкою ледве ходить і ось, ну, не пускають його заїхати. Ну, будемо стояти тут довго, значить. Перекриємо зараз в'їзд знову і будемо стояти. От, дійсний пропуск, все гаразд, все працює, 2023-2024 рік. А хлопець на пропускнику дурня клеїть. Шановні друзі, ми минулого разу, пам'ятаю, скаржилися вже, перекрили заїзд, сюди приїжджала поліція. Теж були документи, не хотіли пускати. Зараз теж будемо стояти, шановні. Ну, там же черга сформувалася, ну будемо чекати.
Начальством потім мені позвонить.
Так що ми перекрили дорогу, нікого не пустимо, що ж так? Знову сваритися будемо?
Від'їдьте.
Не будемо від'їжджати, принципово.
Ну, тоді не
Ви людину 70 більше років не пускаєте, він ледве ходить.
Я так передав.
Професор.
Я так передав.
Так є службове посвідчення, чого не вистачає?
Это вы пропуск, Четвертый корпус. Это не сюда пропуск.
Минулого разу, я бачу, не вистачило шановним. Шановні друзі, погано так, погано. Пока.